Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо біблійний термін «учасники Христа». Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець та зробив нас вірними Його покликанню. Під час дев'ятнадцятої зустрічі ми досліджували різницю між переможцями та переможеними. Коротко собі пригадаємо, так як розуміння поняття «переможець» дасть нам краще зрозуміти термін «учасник Христа». Усі віруючі люди позиційно є переможцями, тому що усі віруючі люди є у Христі, а Ісус Христос є справжнім переможцем. Але практично єдиний спосіб, щоби стати переможцями, це підкоритися Ісусу Христу та дозволити Йому перемагати через нас. Переможці – це ті вірні та покірні християни, які не тільки знають волю Бога, але й виконують її. В Євангелія від Матвія у сьомому розділі двадцять першому вірші ми читаємо: «Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Виконуючи Божу волю, ми можемо перемагати світ, плоть та диявола. Тут ми не маємо на увазі, що нам потрібно бути досконалими, це є неможливо, але треба старатися бути такими. Так як, наприклад, цар Давид був здатний визнати свій гріх, покаятися та слідувати Божим шляхом. Якщо ми зараз ще не є переможцями, то ще не пізно ними стати. Апостол Іван писав, перший лист Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. «Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої».
Чому так важливо бути переможцем? Бути переможцем є важливо тому, що тільки переможці зможуть успадкувати Небесне Царство. Тільки переможці отримують позиції та нагороди у Небесному Царстві. Усі християни матимуть вічне життя, але лише вірні переможці успадкують царство. Те, що ми робимо в цьому житті, впливає на нашу роль у майбутньому царстві. Загальноприйнятним розумінням є те, що кінцевою метою Євангелії є народження згори та приведення інших до Христа. Але це не є так. Це є лише частина Євангелія. Кінцевою метою Євангелія є стати співспадкоємцями Христовими у Небесному Царстві. Це є кінцевою метою нашого покликання. Це є нагородою високого покликання Бога. У Біблії слова спасіння, надія та спадщина тісно пов'язані, пов'язані між собою. Тільки після того, як ми народжуємося згори, ми можемо мати надію стати співспадкоємцями Христовими. Про цю надію спадщини апостол Павло молився за вже віруючих ефесян. Читаємо з послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, вірші сімнадцятий по вісімнадцятий. «Щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих». Також апостол Іван писав у своєму першому листі, третій розділ, третій вірш. «І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе, так же само, як чистий і він». Щоби стати переможцями та отримати спадщину від Бога, ми, віруючі, спасенні люди, повинні стати учасниками Христа.
Що це означає бути учасниками Бога? Прочитаємо. Читаємо з другого листа апостола Петра, перший розділ, вірші третій по четвертий. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Ще звернемо увагу на інші місця в Біблії, де вживається слово «учасник». Учасник його страждань. Читаємо з першого листа апостола Петра, четвертий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоби і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселялися. Учасники спадщини святих. Послання до Колосян, перший розділ, вірші, вірш дванадцятий. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих в світлі. Учасники Його святости. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, десятий вірш. Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було. Цей же на користь, щоби ми стали учасниками Його святости. Співучасники Його обітниці. Що погани співспадкоємці і одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє. Учасники Христа. До євреїв, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Звернемо увагу, що тут автор послання пише, що існує умова, щоби стати учасниками Христа. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця. Так як під час минулої зустрічі ми звернули увагу на різницю між поняттям отримати Бога як спадщину та отримати спадщину від Бога, так і сьогодні ми звернемо увагу на різницю між поняттями бути учасниками у Христі та бути учасниками Христа.
Бути учасником у Христі не є те ж саме, щоб бути учасником Христа. Коли ми отримаємо безкоштовний дар віри та народжуємося згори, ми з того моменту є у Христі. Позиційно ми знаходимося у Христі. Але ми стаємо учасниками Христа, коли ми освячуємося. Іншими словами, ми стаємо учасниками Христа, коли Його життя проявляється через нас. Бути учасником Христа означає приймати участь у житті Христа, що в свою чергу означає жити Його любов'ю, Його силою, Його мудрістю, Його волею. Приймаючи участь у житті Ісуса, підкоряючись Йому, вірний християнин стає переможцем та співспадкоємцем Христовим у Його майбутньому царстві. Божий план щодо віруючої людини не полягає в тому, щоб скоректувати її, а щоб повністю створити її заново. Наша стара сутність повинна бути замінена сутністю Ісуса Христа. У цьому і полягає процес освячення, перетворення нас на образ Христа з метою принесення Йому слави. Про це писав апостол Павло. Читаємо послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоби були подібні до образу Сина Його, щоби він був перворідним поміж багатьма братами. Стати учасником Христа, стати учасником життя Христа означає зректися нашого власного життя, тобто наших егоцентричних думок та поступків, та дати Христу жити через нас. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. Промовив тоді Ісус учням своїм: Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Стати учасником Христа означає зректися нашого життя, щоб наповнитися Божою повнотою з усіма Божими атрибутами. Послання до Ефесян, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Стати учасником Христа означає обміняти своє душевне життя на Його духовне життя. Апостол Павло писав у своєму посланні до Галатів у другому розділі двадцятому вірші. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Цей обмін життям не відбувається автоматично. Щоби бути учасником Христа, тобто жити життям Христа, ми повинні не тільки освячуватися, але і вірити Богу, як дитина вірить батькові або матері. В тому розумінні мати віру, як в дитини. Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, вірші третій по четвертий. По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небесному. Через покору та віру ми приймаємо рішення віддати Богові нашу впертість, нашу гординю, наші образи, наше непрощення. І в обмін Ісус Христос дає нам Його життя, Його силу та Його любов.
Євангелист Іван чудово описує цей процес обміну нашого власного життя на життя Христа. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять п'ятий. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Те, як ми живемо тут і зараз, матиме вічні та незмінні наслідки у подальшому житті. Іншими словами, те, що ми робимо після народження згори, впливає на нашу роль, наше місце, наш статус і нашу владу у майбутньому тисячолітньому царстві. Жива віра – це навчитися бути учасником життя Христа, що означає не тільки отримати Його життя під час нашого нового народження, народження згори, але й жити Його життям щодня. Як писав апостол Яків, віра без діл мертва. Ті вірні та покірні християни, хто навчилися перемагати світ, плоть і диявола владою і силою Ісуса Христа, є тими, хто є учасниками Христа, та є тими, хто успадкує Царство Небесне. Учасники Христа є ті переможці, хто будуть правити та царювати з Христом. Вирішальним фактором є те, як ми живемо тут і зараз. І ще я хотів би поділитися однією знахідкою зі Слова Божого, на яку моя жінка Оля звернула мою увагу. Вона звернула мою увагу на те, як цар Давид розмовляв зі своєю душею в молитві до Бога. Тож прочитаємо, що цар Давид говорив своїй душі.
Псалми сто третій, вірші перший по п'ятий. Давидів. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. На цьому ми закінчуємо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо поняття учні Христа. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.